Audio Jungle.
Слава! Відразу для вас хочу сказати, аби ви долучалися до цієї трансляції, ставили вподобайки. А тут Артур Бережной відкриває рахунок. Не дивлячись на те, що в принципі є у нас гольові моменти у нашому матчі. Ось як ось оцей! І Henkel відбиває в аут. Втрачають м'яч КСП. Мухін. Мухін проходить. Є праворуч Бурлака. Удар Бурлаки! Забив. Семернін. Пробиває Бережной і пас Холіна на Олізаренка. Олізаренко! Забиває Євген Олізаренко.